Привіт! І сьогодні у нас розпаковочка Ріма, не Рімак, а Rimac. Ось. А чого Rimac? Тому що так правильно вимовляти цієї фірми з Хорватії. І це є хорватський суперкар електромобіль. А так як MAJORETTE має своє коріннячка з Німеччини, і вони мають тісні зв'язки з хорватами, тож фірма MAJORETTE втілила в масштабі 1:64 цілу лінійку рімаців. От. Ну, давайте подивимося ближче, що воно таке. Отож, Rimac Nevera. Гордість хорватського автопрому. Як би то сказати, в кооперації з Bugatti, наскільки я знаю. От, моделька від MAJORETTE. Відповідно, що у нас тут стандартно є підвісочка. От. Колеса крутяться, можна по треку запускати. Ніяких більше рухомих елементів нема, тут нічого не відкривається. Але так нічого, добротненько зроблено. От фари передні з пластик іде, от кермо видно навіть доволі детально так пророблене. Спробую так на сонечку показати. Ось кермо. Є дзеркала бокові. Є тут навіть намагання намалювати поворотнички. От передній спойлер. Значок Rimac нормальненький. Щітки склоочисника присутні. Ну, задній спойлер так само тут дірявий. Без цього такого суцільного молдингу. Задні фари промалювали червоненьким. Задній дифузорчик. Ну, колеса такі червоні диски дуже великі. Це їхній фірмовий такий клаптик. Як краватка, здається, вони його говорять. Ось такий нанесений. Ну, на цій модельці тут трошки ліврейчик, напис. О, що тут? А, Rimac ззаді на антикрилі. Ось така от моделька від MAJORETTE, присвячена хорватському автопрому. Ну, напишіть, як вам подобається, не подобається. Чи чули про такого автовиробника взагалі? От, і чи взяли би собі до колекції. Не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал, щоб не пропустити наступні наші відео. Будемо дивитися ще якісь моделі. Все, дякую наразі за увагу. Всім мирного, спокійного неба.